Праздник Воскресним днем усіх, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Є такі слова в Святому Євангелії: один береться, а другий залишається. Тут йдеться мова про те, що благодать, тобто світло Христове, воно зустрічається досить таїнственно, незбагненно з людською душею на усіх шляхах людського життя і на площах цього світу. Чому один береться, а інший не відповідає на голос істини Божої, а напроти залишається в своїй неправді і самолюбстві? І ось мудрість Божа, щоб пояснити оцю тайну, використовує притчу про сіяча і зерна, які падають на різні види ґрунту і на різні місця. Одне впало при дорозі, його потоптали і птахи небесні поклювали. Друге впало на камінь, зійшовши, засохло, тому що не було вологи. Третє впало поміж тернів, виросли терна, заглушили його, і на кінець ще одне упало на добру землю, і коли зійшло, принесло плід у стократ. І Господь на кінці виголошує: хто має вуха слухати, хай слухає. Дійсно так, що істина Божа, вона падає як зерно на кожне серце людське. І в глибинах свободного вибору свого кожна людина має право або відштовхнути, або прийняти істину Божу. І тому Господь, Він одинаково, як сонечко, світить для усіх, і одинаково зігріває усіх своєю благодаттю, навіть незважаючи, тобто незалежно від того, якого ти там, скажімо, етнічного походження, соціального, національного, от, релігійного, будь-якої ознаки, тому що для Бога ми усі діти. І це його справа, кого спасти і як спасти. От. І дійсно, що коли ми духовним зором поглянули на Афінську площу, де метушилися люди, і там стояв апостол Павел, то ми там би побачили сонце життя Христа, сліпуче, сяюче посеред цього багатолюдного натовпу, і побачили, що одні люди є зігріваючими і радісно сяючими оцим Божим світлом, а другі опалені його вогнем, і відбігають від нього. І ще одна категорія, яка ховається за холодними кам'яними стінами свого самолюбства або надто високої думки про себе. І ми бачимо, що так і відбувається в цьому світі, що постійно, постійно весь час стіни цього світу хитаються, тому що цей, да, хитається різними випробуваннями, тому що цей світ, по визначенню богомудрих людей, є лише тільки школою і лікарнею на шляху до справжнього, тобто вічного життя. І Господь це попускає для чого? Для того, щоб в якісному відношенні змінити людство. От, щоб люди переосвідомили, щоб люди зрозуміли справжню причину і корінь усіх бід. І побачили цю саму страшну, саму небезпечну, оцю головну хворобу, яка є гріх, як ще й називають вірус зла, яка уражає собою усе людство, увесь світ. І тому потрібно з внутрішнього світу людини розпочинати лікування усього світу. І е, тому що усі ці зовнішні підходи до цієї глобальної проблеми виздоровлення світу, зцілення от тих смертельних хвороб, от, всі вони, а саме це злоба, оці смертельні хвороби, злоба, е, нелюдяність, лукавство, безумні війни, тяжкі біди, гоніння, переслідування, от, хвилі, хвилі ненависті, от, заздрості, недовіри, неправди і різні страхи, оце все, що охоплює світ, паралізує цей світ, от, е, все це має єдину причину – це гріх, тобто це е, духовна хвороба, яка присутня кожному з нас. Ось. І саме на це потрібно звернути увагу. Але сучасному світу все це стало нецікавим. Люди сучасні, от, це спостережень психологів, соціологів, це не моя особиста думка, вони е, е, все-таки покладаються на свої сили, на свої досягнення і мріють про те, що зможуть впоратися з оцим усім лише за допомогою своїх якихось там зусиль. І ми бачимо, що е, все ж таки іронія, вона бере верх, вона відбирає перемогу у людей. От, і ми бачимо, що людина стає рабом матерії, рабом речей, рабом обставин. От, і ось очевидна істина, що людина є раб речей на сьогоднішній день і не Бог над ними. От візьмемо, наприклад, хтось забув вдома мобільний телефон. Чи, наприклад, відключили інтернет, там багато чого, багато можна робити так, переліку, от все. Трагедія. Я забув мобільний телефон, все, кінець, кінець світу. І тому, от, повертаючись до цього, ми бачимо, що самозваний людина, самозваний Бог, який рабськи схиляється перед простими, такими, скажімо, тимчасовими, швидко зникаючими речами, як от дитина перед іграшками, от, і перед оцими ідолами, які він створив власними руками. Ніде так не плазують перед речами матеріальними, не живуть для речей, заради речей. От, е, е, замість того, щоб жити один заради одного, ми більше живемо заради речей, саме в тій цивілізації чи в тій культурі, де немає місця для Бога. І ми бачимо, це безсумнівно, що е, сучасному, сучасний світ вже не страждає від атеїзму, він страждає від політеїзму, тобто не від е, цього, не, не відсутності богів, а навпаки пересиченості ними. От, е, сучасний світ, щоб вгамувати свою духовну спрагу, вона, а вона все рівно присутня, от він створив багато кількість богів, тобто ідолів. Він створив собі богів з науки її гіпотез, які постійно змінюються. Він створив богів з філософії, її систем, теорій, які, да, які суперечать між собою і ніколи не можуть прийти до однієї думки. От, з техніки, її досягнень, але ж не, не завжди вони корисні для людства. Це починають визнавати самі навчені, навіть люди. От, з, е, і з релігії, її представників, які намагаються е, поставити себе на місце Бога, тобто проповідують, до речі, про це, е, про це попереджали, попереджали святі отці, проповідують не Боголюдину Христа, а людину Бога, тобто культ особи, чи там якийсь патріарх, чи якась духовна особа, ну, наприклад, старець, тобто людину Бог.
Про Христа зараз менше говорять, більше говорять про людей, там про старців, про якихось ще кого там, я не знаю, які ще, ще, ще живі, ще не канонізовані, а вже з них поробили богів. От, які теж, як ми, можуть помилятися. Тому це дуже треба бути розсудливим, вже ми бачимо, скільки за це ми страждаємо. І тому, повертаючись до цього, ще да, з політиків, політик, да, їхні партії, які довго не затримуються, ці партії, да, появляються нові і так без кінця. І от на, от этот, на цей же, скажімо, такий е, да, всесвітній трон, от, серед оцих ідолів, от, посадили людину, самообожнюючу людину, яка вже сама починає визнавати, світ це визнає, от, що дійшов до, до такого, скажімо, тупіку. От, людину, яка вже сама розгубилася, як врятувати світ від цієї глобальної катастрофи, яка насувається. От, є, от, і, і повертаючись до притчі про сіяча, Господь е, виділяє дві риси, які необхідні для прийняття дару Божого. Це те, що зерно, сіє, яке посіяне в доброму, чистому серці, воно сходить і додає в терпінні. Да, в терпінні. За думкою святих отців, терпіння – це матір, матір успіху, перемоги і втіхи. А малодушність, напроти, це матір мук душевних, страждань душевних, от, і поразка усьому. І от ми, люди, не знаю, чого ми таки не накоїли, якби Дух Святий, який, да, звів Господь на землю, постійно зцілює нашу землю від наших трагічних помилок і нашого людського зла. Він могутній настільки, що він не лише добро, да, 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 з добра робить добро, а уявімо, він, він зло примушує служити е, добру, тобто благу, благо людства. Тобто Господь своєю мудрістю. Тому не повинно бути у нашому серці місця для відчаю, для е, безнадійності. Як казав преподобний Серафим Саровський, у нас немає дороги, що веде до смутку. У наша дорога – це Христос, і ми повинні цьому радіти, що ми маємо Христа, цю без цей безцінний скарб, ми дійсно є щасливими людьми у цьому світі. От. І на кінець я хочу сказати словами апостола, який каже: отож одягніться, як вибрані Божі, святі і улюблені в милосердя, лагідність, е, смиренномудрість, е, благість, довготерпіння, поступаючись один одному, про- да, прощаючи взаємно, як Христос і вас, так і ви. От. І більш за все, одягніться в любов, яка є сукупність досконалості. Амінь.